Всім привіт! З вами Кіна. На днях були взламали великого блогера і трейдера Сангопу. І відповідно сьогодні хотів би ще раз коротенько сказати про те, як потрібно захищати свій аккаунт і чому його потрібно захищати, і в чому більше всього проблем виявляється. Спонсором, як завжди, виявляється мій БМК. Якщо хтось хоче, підписуйтесь, хто не хоче, не підписуйтесь. І так, поїхали. Історія була яка? В нього був один аккаунт, на тому аккаунті в нього були всі його гроші, наскільки я зрозумів, при тому абсолютно всі, не тільки стімовські, а й реальні гроші. Тобто забирають в нього той аккаунт і буде до побачення. Що робить цей чувак? Цей чувак реєструє аккаунт на почту, доступ до якої є по номеру телефону, який десь зовсім на інакшій частині країни, записаний на російський номер телефону, якого в нього немає навіть і приблизно біля себе. А двохфакторка, по суті, виключена в такому випадку. Друге, яким макаром він злив свій Google запис, я також не знаю, десь хтось його якось підпарсив. Потрібно розуміти, основна проблема, коли взламують десь якийсь чужий аккаунт, ну, не свій, да, як працюють скамери. Скамери на 99,9% працюють саме з людьми, це соціальна інженерія. Якби було дуже легко зламати сам Google або Steam, то ми б про це вже дуже давно знали. Але габемські, наприклад, логін і пароль валяються в мережі вже фактично 10 років і ніхто не може до нього достукатись. А Google – це компанія не з двох людей, і відповідно там від DDoS атак і від brute force також є свій захист. І просто так туди залізти, перебравши паролі, ну, так собі ідея. Відповідно, десь його логін і пароль був злитий, чи він сам його злив, чи йому помогли його злити, неважливо, до почти. Після чого від почти було здійснено вхід в Steam, і Steam був взломаний. Так як зловмисник, я так розумію, не хотів, аби забанили аккаунт на кілька днів від трейду і так далі, то він не викинув Сангопу з усіх інакших пристроїв. Ну, але це вже таке. Сам Steam працює по принципу, якщо хтось новий приходить, якщо він починає щось робити, у вас там міняється чи Steam Guard, чи міняється почта, міняється номер телефону, робиться якісь непонятні дії, то він одразу блокує трейди, одразу блокує продажі, одразу блокує, ну, взагалі доступ до аккаунту для того, щоб точно бути впевнений в тому, що ви це ви, а не це якийсь лівий чувак. Це рятує дуже багатьох насправді, тому що Steam ще, ну, відносно недавно був зовсім не такий, він був дуже відкритий для різного роду скамерів, от саме такого випадку, коли хтось заходив на твій аккаунт і потім продавав речі. Могли продаватися речі по баксу, могли продаватися речі в автобай. А багатьох людей, до речі, навіть не було гварду підключено, а це все робилось через почту, через почту підтверджувалося. Тобто, ну, такі от історії, і основна думка, яка є, це ви самі відповідаєте за свій аккаунт. Не Valve, не Google, не ще хто-небудь. Саме у вас може бути Ну, саме ви являєтеся цим уязвимим звіном, не пам'ятаю, вилетіло на український, цієї всієї схеми. Відповідно, для того, щоб себе захистити, треба пам'ятати перше. Тут ваші гроші, тут ваші якісь накопичення, ще що-небудь. Якщо там тільки 50 баксів, вам пофіг на ті 50 баксів, ну це одне відношення. Якщо у вас 10 тисяч баксів, і це всі ваші гроші, це має бути зовсім інакше відношення до всього. По-перше, підключаємо Guard. По-друге, виділяємо собі окреме желізо під це діло. Окремий комп, з якого ви не будете грати, окремий телефон, з якого ви не будете залазити на різні сайти, скачувати якісь непонятні приложухи. Окрема сім-карта, яку ви будете поповнювати раз в півроку. Я розумію, це все гроші, але це все дуже маленькі гроші відносно. Якщо ми беремо, що у нас сума 10 тисяч, і ми вкладаємо 200 баксів в аккаунт у вигляді желіза, сімки, поповнення рахунку з фізичної карти і мати ту фізичну карту, це взагалі не гроші. А друге, фізична карта поповнення. То можна поповнювати через свій банківський рахунок, можна поповнювати через карти. Якщо у вас дофіга аккаунтів, то ви само собою почнете рано чи пізно використовувати картки поповнення Steam. Картку поповнення краще брати все ж таки реальну, живу, а не віртуальну. Ви живу карту візьмете, ви її собі заламінуєте, десь поставите собі в якусь книжку, вона у вас там буде лежати. І в випадку, якщо у вас з аккаунтом щось станеться, ви пишете в саппорт, ви даєте їм інформацію з цієї картки поповнення, і вони вам його розблоковують, тому що розуміють, що ви це ви. Номер телефону так само. Не лінуйтесь поповняти його, це коштує 100-200 гривень в залежності від країни, в залежності від оператора і так далі, але це треба робити раз в півроку, по суті. Поповнено на півроку, через півроку прийшли, ще раз поповнено. У вас сім-карта завжди активна. А телефон також можна купити в ломбарді якийсь за 50-100 баксів, просто щоб він дзвонив. Не треба вам ніякі Galaxy самі нові, айфони і так далі. Вистачить самого звичайного Android, який випускався ще 10 років тому і в який просто вам Steam запустить і Guard запустить. У випадку, якщо це працюєте через SDA, тобто от як на цьому аккаунті, наприклад, що тут багато продається, багато купується, тут просто треба SDA мати, тому що сам вручну це все не виставиш. То SDA-шку бажано мати на окремому компі, з якого ви не будете знову ж таки заходити на різні сайти, качати торренти, ще якусь фігню, тому що можна щось підцепити і ви заберете, ну, у вас заберуть не тільки Steam, у вас заберуть і карткові рахунки, наприклад. Доступ до пошти — це в даний момент у нас доволі таки велика сила, і можна отримати дуже багато інформації про людину. Двохфакторну аутентифікацію також вмикайте там, де можна вімкнути. А тот же Google дозволяє це зробити. Наприклад, якщо ми зайдемо на BitSkins, там також можна ввести двохфакторку, на DMarket можна ввести двохфакторку, коли у вас вимагають не тільки паролі підключитися зі Steam аккаунта, а ще вимагають з телефону, наприклад, через аутентифікатор, сказати там 6 цифр, і тільки після того вас запускає всередині. Умовно кажучи, у вас там в Steam може бути 4 тисячі гривень, а в DMarket може бути 4 тисячі баксів. І людина, навіть отримавши доступ до вашого Steam, вже не отримує доступ до вашого DMarket. І основні гроші, які на DMarket є, вони будуть збережені, тому що треба мати фізичний телефон в руках і мати аутентифікатор в руках біля себе. Без аутентифікатора туди вже його не пустить. Супер, зашибісь.
Особливо з нового пристрою. Тобто стараємося якось себе максимально обезопасити. Так само заходимо в налаштування, знаходимо revoke коди. Це буде, якщо не помиляюсь, 30 кодів, які можна буде сказати також саппорту, і вони вас швидше розблокують. Вони одноразово генеруються, після чого їх треба роздрукувати десь собі, сховати і мати їх біля себе. Сказали саппорту, викреслили перший і пішли далі. А людина, яка захоче їх згенерувати ще раз, вона їх може зробити, згенерувати, але старі будуть все ще валідні. Так що це також момент. Не підключайтесь до якихось лівих сайтів з аккаунтів, де ви працюєте активно. Тобто, якщо ви хочете щось нове там, ну, давайте зайдемо від фонаря. Якщо ви хочете якийсь новий сайт опробувати, спробувати на тому сайті поторгувати, то майте собі аккаунт, з який не буде шкода втратити. Тобто ми знаємо, наприклад, що Skinport нормальний сайт, BitSkins нормальний сайт, Money там відносно нормальний сайт, але ми не знаємо, що таке Vaxpeer. І ми на Vaxpeer вже з аккаунту, на якому є гроші, які нам буде боляче втратити, ми вже на нього не заходимо перший час. До півроку часу ми використовуємо аккаунти пустишки, які не шкода втратити, і не шкода, якщо сам сайт заскамиться. Тобто, ну, я не знаю, що таке там, не знаю, умовний SkinsMonkey, да? Чи можна їм вірити, чи не можна їх вірити. Відповідно, я до них не буду підключатися і давати їм свій айдішник під аккаунтів, де є гроші. Тому що вони можуть взяти API-код і почати підміняти трейди. Вони почнуть підміняти трейди, я то не замічу, і десь якийсь ніж, рукавички, щось велике, якийсь трейд, він піде не туди, куди треба. А коли робите якісь трейди з людьми, наприклад, коли не просто там працюєте з ботами, з сайтами, а працюєте саме з людьми, то з обратної сторони завжди заставляйте людину закидати якийсь шерп чи якусь графіті, чи ще що-небудь, щось, що коштує 3 копійки. Щось, що не так легко купити і одразу вислати. Ідеально буде якась взагалі лєва ігрушка, де трейдбан 7 днів і вона в людини є. Тобто там навіть які-небудь банани. От, на аккаунті є банан розблокований, якщо захоче хтось зі мною затрейдитись, да мені щось прислати таке от вручну, то можна взяти будь-який банан із цих і вислати, і це вже буде також степінь захисту, тому що якщо навіть підмінять трейд, то там уже не буде цього банану. І це можна буде одразу побачити. Дуже багато скамерів появилося в плані того, що типу йдемо з нами на турнір, знову ж таки, це було колись дуже велика проблема, потім вона пропала, зараз вона знову появилася. Плюс появилися скамери на рахунок того, давайте я тобі бота дам буквально за 5 баксів, ти ним покористуєшся, він тобі там натрейдить грошей. Це також такий момент на неперевірених покупців треба все ж таки виходити з аккаунтами, на яких нічого немає болючого. Всіма силами стараємося просто робити так, аби аккаунт не вкрали, аби ви самі не віддали ключі від свого аккаунту, тому що по-інакшому взламати аккаунт фактично неможливо. Людина, яка взламає аккаунт Steam без використання соціальної інженерії, отримає від Valve стільки грошей, що їй скамити просто не треба буде нікого.
Тому що це буде велика дуже проблема, це є доступ до всіх почт, всіх користувачів, всіх карт, всіх користувачів, всіх інвентарів, всіх користувачів, всіх ігор і так далі. І це ми говоримо не тільки про звичайних гравців, це ми говоримо так само про розробників ігор, про кіберспортсменів і так далі, і так далі, і так далі. За 10 років взлому аккаунту стімовського, як взлому через софт, через якийсь низький рівень програмування, наприклад, не було. Відповідно, всі зломи вони йшли саме або зі сторони якихось третіх сайтів, які не вміють так добре кодити, в яких немає такого великого захисту, там, наприклад, ну, від фонаряда. 3D взламували, CS Money взламували. На Демаркеті були свої проблеми в плані того, що там люди гроші туди-сюди возили крадені. Так само гроші крадені на Скінсі були. <clears throat> BitSkins також взламували, виносили звідти малі частини, великі частини грошей і так далі. На цих лівих сайтах, да, взломи були. І коли були взломи на лівих сайтах, то після того можна було отримати доступ до аккаунтів, які до них підключалися, які передавали їм ключі. Це також треба пам'ятати, це потрібно мати в голові і це потрібно якось з тим працювати. Розуміти, що ти не можеш бути повністю захищений, якщо в тебе сайт має, не сайт, а аккаунт має з'єднання з якимись інакшими речами. Якщо аккаунт сам по собі, то він захищений максимально. Якщо у вас там окрема почта, окремий телефон, окремий комп, і сам аккаунт закритий приватністю і немає нікого доступу до того, щоб йому трейд створити, ви тільки самі на нього заходите і перекидаєте речі, це шикарний аккаунт для того, щоб тримати там свої якісь гроші. А треба тільки бути впевнений в тому, що в випадку, якщо забанять аккаунт, то ви його зможете відновити, написавши саппорту, що ні, це ти, і типу давайте без того самого. Заходити на нього час від часу, робити якісь дії. Якщо аккаунт з'єднаний з різними сайтами і постійно десь з кимось комунікує, то потрібно розуміти, що там вже тримати всі свої гроші не можна. Якщо ви на аккаунт заходите десь в якомусь комп'ютерному клубі, то ви самі віддаєте ключі від свого аккаунта лівим людям фактично 90% випадків. Китайців так і взламували в масовій своїй. Вони приходили в комп'ютерні клуби, там залишали свої айдішники до свого стіму і потім звідти виносились просто все під чисто. Ой, такий от момент. Це не запланований відос взагалі був, теж сумбурний максимально. На БМК, в Телеграмі, і так дуже часто я просто говорив, що люди, вас зламати можуть тільки якщо ви самі дасте можливість вас взламати. Якщо ви будете до того серйозно ставитися, серйозно відноситись і розуміти, що все ж таки це не просто піксель, а це ваші гроші, і 10 тисяч ключів Манко це трохи, ну, це 15 тисяч баксів, а не 10 тисяч просто пікселів якихось непонятних, то зовсім по-інакшому то будете дивитися. І чим будете більш халатніше до того ставитися, чим будете більш на пофіг до того відноситись, чим будете якось Ну, просто, типу, ну, от я там Steam займаюся, в мене є 10 тисяч баксів, я там сидів останні 3 роки, я виїхав в Канаду, і я навіть не подумав про те, що треба захистити цей аккаунт, що я цей аккаунт всім показую. От знову ж таки, дуже показовий випадок, тому що Сангоп, він, в принципі, активний трейдер і доволі таки відомий трейдер. Він відоси знімає, він телеграм має свій, він нормальні речі торгує, і він показує той аккаунт, з яким він торгує, абсолютно всім. Я чомусь вважав, що це просто аккаунт для показу людям, і в нього є ще 2, 3, 4 інакших аккаунти, які просто люди про них не знають, для речі ходять набагато серйозніше. Виявилося, що це фактично єдиний його аккаунт, про нього всі знають, і він такий, типу, от, давайте взломуйте мене вперед, без проблем. Ну, інакший трейдер, якого були взламали, це такий собі SteamMate. Він умудрився взяти мафайли від свого SDA, закинути десь на якийсь непонятний сервак, і з того сервака мафайли з'їли, після чого змогли підключитись до його Steam і винести теж всі гроші. З SDA-шкою також акуратно. Ми, по суті, маємо в програмі весь доступ до Steam. І якщо ми віддаємо мафайл десь кудись, якщо до нього отримують доступ ліві люди, то вони одразу отримують доступ і до вашого аккаунту і можуть зробити ним все, що хочуть. Сервера, на які ви хочете поставити для того, щоб воно у вас працювало 24/7 з якимось ботом, мають бути захищені максимально. Про них ніхто не має знати, ви не маєте то ніде світити. Бажано, щоб взагалі ніхто навіть не розумів, з якої сторони воно все йде. Аж настільки сильно. Тобто, ну, не казати про те, що от я використовую такий от проксі, такий от сервер, типу я от там от це тримаю, маю і так далі. Ні, так не катить. Треба максимально захистити всю штуку, тому що от одного обнесли, тому що він, як називається? Тому що він мафайли викинув, другого обнесли, тому що він дурак сам по собі. Ну, я розумію, можливо, він чувак непоганий, але він дурак, тому що він до цього абсолютно на пофіг відніс. А ще був, не то, що був, а є також трейдер, також телеграм-канал має Зінело. Його розвели на тому, що дали йому потестити бота, для того, щоб він з тим ботом заробив якісь гроші халявного. От він скачав бота і після чого отримали люди доступ до його аккаунтів на його комп. Ну, відос трошки довгий, але я пробую просто донести, що ваші дії напряму впливають на те, чи буде у вас мільйон революційних кейсів, чи не буде, чи ви їх віддасте якимось скамерам. От і все. Будь ласка, акуратно. Якщо скамлять якогось москаля, то я не проти, хай скамлять, хай їх всіх заскамлять нафіг. Ви ж, ну, якось краще, замість того, щоб вас зіскамили, ну, задонатьте ті гроші на ЗСУ або ще що-небудь, або купіть собі мороженку. Не тупіть. Окей? Добре, наразі все. Потім вийдемо з продовженням далі трейду, розвитку і так далі. Ми тільки це все почали, ми тільки розібрали загальні теми. І нам ще дуже далеко до того, щоб почати заробляти гроші насправді. Ми ще тільки на етапі, а що таке взагалі Steam. Тому всім до скорого, всім па-па.